Ви полюбляєте предмети старовини чи займаєтесь колекціонуванням? Тоді на вас чекає сайт віоліті. Віоліті – це інтернет-платформа для купівлі та продажу цінних і рідкісних речей, а також інших предметів колекціонування. Тут вас чекає зручна структура розділів та підрозділів, яка дозволяє витрачати мінімальну кількість часу для пошуку потрібних лотів. Допомога команди консультантів по різних напрямках колекціонування. Віоліті вважається однією з самих зручних, надійних і уважних до користувача інтернет-платформ. Віоліті з користувачами 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Глядачі, всім привіт! З Андрюхою ходимо по Риму, копаємо, темна ніч, вже темна ніч. Скільки проходили, толком нічого не знайшли. От, але щойно випала в мене знахідка, я вже довольний. А я довольний вже двічі. Перше довольний, Андрюха подарував мені круту штуку, потім покажу. Значить, випала в мене така зализана спиночка фібули, оплавочок бронзи. Андрюха накосив теж кусочок срібельця. Фокусуй, що таке. Кусочок срібельця, якась така бронзова, що воно таке, проколка, не проколка. Кусок бронзи, кусок браслета, дивіться, який грубеляч. Ну, от, теж бронза і баротоз вбитий. Так, і що це в мене там? Треба камеру протерти, наверное. Так, і дивіться, що лежить. Динар чи не динар? Та динар, динар. Да. Комод пише.
Вот.
Комод. Динар і комода. О, ніфіга себе.
Стандарт.
Сюжет, ні, це якийсь прикольний сюжет. Сюжет в гарному стані, а мордяка трошки, ну, в принципі, середній стан, вообще нормально пойдет. Це мені показати, що... О! О, так файно. Ну, зачот. Все, зараз ще Андрюха знайде і їдемо додому. Задубіли капець. Глядачі, не дуже далеко від динарика випала одна копійочка, 1904 рік, Микола II. Стан такий більш-менш нормальний.
Все, рухаємось. Ось така ще срібна штучка в Андрюхи випала. Такий, блін, все ломане, все ломане, печаль, печаль тоска. Дивіться, який ніштяк. Дивіться, який ніштяк. Набедрена сумочка. Сказав, кину шмурдяк, голова з плеч. Зразу. Да? Кажу, що якщо кину шмурдяк, голова з плеч.
Ага, сумку?
Да. <laughs>
Ну, чисто орел тут буде.
Зачетно. Цепляється до ноги, до пояса. Там карманчики, всі діла. Зачетна штука вообще. Все, друзі, на сьогодні баста. Коротше, вставлю це відео в якесь друге відео. От, і так і буде. Що маємо, то маємо. Всім привіт! Я сьогодні, як завжди, копаю Рим. Сьогодні копаю один. Поки що. Дуже надію, що приїде Андрюха із Вовою. Ну, Вова сказав, що вряд ли, але можливо і вийде. Ну і Андрюха сказав, що можливо під'їде. О, тому я надію, що вони під'їдуть. Разом веселіше. Значить, знімати нема взагалі. Я вже ходжу з 2 годин. Десь біля 3, мабуть, я почав ходити. Десь так. От, зараз біля 5. І ось все, що вдалося знайти, значить. Це вона була ціла. Ну як ціла? Ну. Коротше, воно було разом, але було погнуте, зігнуте, кручене, верчене. От фібулка. Далі розпредільче колечко бронзове. Кусочок бронзи такий, кусочок бронзи ось такий. І, схоже, кусочок бронзової монетки. І, друзі, ось дивіться, випала. Я бачу, що це вже спинка фібули. От. Не знаю, чомусь захотів її зняти, показати. Така якась цікава, бачу, патина. Ой. Ну, прикольно. Прикольно.
Пойдет. Знаєш, друзі, ходжу по полі. Конкретно на цьому ще не ходили ми ні разу, але ходили в окружності тут. Також копали рим. От, конкретно на цьому не ходили ні разу, воно таке невеличке. От, але дуже багато ходять, скажімо так, легенд, не легенд, тому що сам особисто деякі знахідки бачив, що знаходили тут дуже круті речі. Ну, прям такі круті. От. Прийшов я сюди, правда, тут вже схожено, перехожено, вдоль і впоперек, але бачите, ще щось та випадає. Ну, будемо, друзі, ходити шукати, не знаю. Ще трошки покрутюсь. Якщо приїдуть пацани, будемо ходити довго. А якщо не приїдуть, то я ще чуть-чуть походжу та й буду десь збиратись додому. От так, не знаю. Вийде це відео, не вийде, можливо, вставлю в інше відео, там склепаю декілька відосів. В один, ну, будемо бачити. І так, друзі, <laughs> значить, пролазив я вже капець. Як довго без сигналів, вже 6 годин. Попередня знахідка, яку я знімав, було без 25, а вже 6. Тобто годину 20 хвилин лазив взагалі без нічого. І дивіться, друзі, я не знаю, мені здається, це динар, дивіться, просто зверху. Я не копав, я не копав. Блін, хоч би це був динар. Ходжу, друзі, з тесем, як завжди. Давайте, друзі, подивимось, хоч би це був він, тому що це капець, хоч би це був він, хоч би це був він. Єсть. У-ху! Ракета-бомба петарда. Обалдеть. Обалдеть. Оце жирок. Оце жирок. Кайф. Дивіться. Сліди, сліди, сліди. І тут був динар. Вон сліди. За лопатою зразу. Вон сліди. Короче, і динар просто зверху. Я в шоці. Фу, кайф. Кайф. Вже не даремно. Зачот. Коп сьогодні вдалий. Так, камрадята. На сьогодні досить, я вже в машині, значить, 8 година вечора, що вдалося знайти? Ось, значить, спинка фібули з голкою, кусочок розподільчого кільця, кусочок бронзи, така спиночка фібули, уламочок бронзи, знову кусочок кільця розподільчого. Так, половинка, точніше третинка, схоже, бронзової монетки і кусочок, чи то браслетик, чи то також розподільче кільце. Ну і о, сьогоднішній бонус плюс, ракета бомба петарда, динарик імператора Коммода.
Зачетний стан. Коп вдалий. Їду додому з настроєм. Все, друзі. Дякую всім за увагу. Всім гарного настрою, міцного здоров'я і побільше крутих знахідок. Тримайтесь, хай щастить. Камрадята, всім привіт! Сьогодні ми на пошуках, сьогодні ми в розвідці. Значить, давно хотів перевірити одне поле, поставив собі точечку і ніяк руки не доходили. А вчора Андрюха щось шуршав по картам і скидає мені, значить, точку, каже, що там 100% має щось бути, треба поїхати перевірити. Я дивлюсь, а в мене там теж точка стоїть, що я теж хотів туди поїхати. О, та й думаю, ладно. Сьогодні, мабуть, буде той день, коли перевіримо цю точку. Значить, я приїхав, можливо, підійде пізніше Андрюха. Іменно туди, де стояла точка, я ще не доїхав. Там протока йде. От, але ну, там не доїхав буквально кілометр, можливо. Побачив поле, тут горб був. От, є, горб є. І на горбу, друзі, я став, горб чорний, чорнозем. Ну, точніше, пісок з чорноземом, а вокруг чистий пісок. Тобто, зайшов я на горб, зразу все в слідах полосочками, куча, друзі, кераміки. До речі, покажу зараз. Кераміка попадає і ось така. Щось схоже на пеньківську культуру чи якийсь Русь, не знаю. І, друзі, середньовіччя кераміки повно. Повно, просто повно. Така кераміка. Це, можливо, і середньовіччя. В общем, знайшов сережечку бронзову, знайшов три кусочка бронзи. Сигналів багато. І ось знову, дивіться, сліди. Ось сліди. І просто на слідах був сигнал. Так, значить, показую. Кусочок бронзи. Так, це тестові. Ось два кусочка бронзи і сережечка. І щойно, друзі, дивіться. Був сигнал. І випав хрестик. Випав хрестик, на жаль, зігнутий трошки. Ціленьке вушко, все. Ось так. Середньовіччя тут є 100%. І ще якась культура, поки що не можу розібратись яка. Ну, будемо шукати. Глядачі, випала ще одна сережечка.
Бронза. Шукаємо золоту. Знаєш, друзі, поїхав я далі на інші поля в пошуках черняхів. Друзі, чуть не загруз в такі тільки що передряги, по таких болотах, дорогах, піски якісь, блін. Єлі виїхав, цей навігатор, ця Наташа, як почала вести, йо-моє. Коротше, в общем, доїхав з горем пополам, але до самого місця ж хотів провірити. Так і не добрався, тому йду туди пішки, вже пройшов, певне, кілометра зо два. Ну і ще лишилось десь до кілометра ще лишилось, і ось по дорозі випала, дивіться, друзі, копієчка. Радянська, 24 рік, правда, убита. Але що є. Так, друзі, значить, відійшов від машини вже, напевно, кілометрів за 5. Дивіться. Гляньте. Коротше, знайшов горб, весь всіяний ось такою керамікою. Вон, дивіться, я назбирав. Ось така вона на ізломі. Така. Друзі, що це за кераміка? Чия це вона? Дивіться, якийсь. Я навіть не знаю, і не Чернях, і чи то Київська Русь якась, чи то пеньки, чи що воно таке. Коротше, сигналів нема. Слідів нема, абсолютно не хоже. Но я вже в таких дебрях, що просто капець. Я не знаю, як я маю до машини вертатися, як їхати назад. Тими дорогами, ну коротше, <clears throat> забрів вообще. Отак, друзі, шукаються місця. Дуже важко, дуже важко. По релі, по цих оранці, дисковці ходиш, кілометражі ці шукаєш. Так, що я включився, значить, дивіться. Ще один хрестик випав. Сьогодні вже два хрестика. І вони поїдуть до Романа. Легун Роман. Канал Адреналін. Брате, привіт. Поїдуть вони до тебе вже там. У мене вже їх ціла-ціла куча. От. Ну так, поки що так. Підказуйте, друзі, що за кераміка. А я ще тут буду крутити і шукати. Все всіяно цією керамікою, сигналів нема. Не знаю. Значить так, розвідка сьогодні невдала вийшла, тому я переїхав на Чернях, де ходили, де знаємо, що він точно є, де знаходили. І, друзі, тут, звісно, все схоже на вдоль впоперек, але випала фібула. З голкою все, на жаль, вона, звісно, гнута. Але вона є. Ось так.
Андрюха також там поїхав в розвідку по полях, дзвонив, теж нічого не знайшов, практично там пару совєтів казав вроді. Вова також поїхав там на поля, знайшов одного соліда, кусочок хрестика. Коротше, день сьогодні, погодка просто супер, погодка шепче, сонечко тепленько, класно. Тільки ходи і шукай, а знахідок чомусь немає. Печаль. Будемо шукати і надіятися, що щось да знайдемо. Дивіться, випала монета. Хоч величенька, бачу з дирочкою. Друзі, це Рим. Це Рим, схоже, Антонініан. Йо-моє, в натурі, дивіться. Ще й з диркою, це капець. Офігеть. Я не можу поняти, чи він срібний, чи це він який. Блін. Чого ж він з диркою, а? Чого ж він з диркою? Печаль, печаль. Це вроді чи білон, чи не білон. Чи бронза посріблена, чи що. Портрет взагалі в печальному стані, а от сюжет в класному. Ну, пойдет, пойдет. Тут будемо крутитися.